Ірпінь одним із перших в Україні сформував громадський бюджет. На наступний рік міська рада виділяє 1 мільйон гривень для реалізації громадських ініціатив. Свої проекти запропонували як окремі фізичні особи, так і громадські організації, ініціативні групи, трудові колективи. Більшість проєктів стосуються соціальної сфери.
Дійсно, коли ми побачили в інтернеті, що буде громадський бюджет прийматися і можна подати проекти, то ми вирішили в першу чергу, що нам треба обладнати фізкультурний майданчик.
Координаційна рада Ірпінського регіону подала на громадський бюджет проект спортивного турніру пам'яті Небесної Сотні та героїв АТО.
Всього на конкурс подано 92 проекти. У співвідношенні до кількості населення це кращий результат по Україні.
Взагалі, у нас багато креативних проєктів. Якщо кажуть, в містах зазвичай дають приземлені проекти, в Ірпені продавали значну кількість проєктів по дитячим майданчикам, по велоспорту, розвитку. Це були різноманітні проекти від дитячих доріжок до екстремальних велотрас, комунального велопрокату. Це були певні різні креативні заходи.
Серед проєктів були й такі, що просто таки вражали своєю нестандартністю.
Були проекти «Скидай кілограми, отримай кошти», купити троє вагів, щоб ті, хто найбільше за рік скинуть кілограмів, отримували певну грошову винагороду.
Які ідеї отримають шанс стати реальністю, вирішить голосування. Взяти участь у ньому зможе кожен бажаючий.
З 5 до 13 листопада буде проводитися голосування по проектам. Буде проводитися голосування в ЦНАПі, на сайті Ірпінської міської ради та у тих осіб, які не можуть пересуватися, вдома.
У результаті голосування виберуть переможців серед малих і великих проєктів. Їх буде кілька.
Малий проект 50 тисяч, великий проект 150 тисяч. Основна маса йде на малий проект, а там в більшості, ну, частково на 150, так от.
Це мільйон гривень буде реалізований. Це як пілот. Якщо він добре піде, ми готові далі виділяти для того, щоб громада була в нас соціально активною, соціально відповідальною.
Нагадаємо, що громадський бюджет в Ірпені з'явився завдяки партнерству міської влади з Фундацією україно-польської співпраці ПАУСІ.
З фундацією ПАУСІ співпраця вже довга і багато років. І деякі проекти польсько-українські вже виконувалися тут у нас в Ірпені. Таким чином сталося, що коли з'явилася ідея взагалі становлення цього проекту «Громадський бюджет в Україні», то, звичайно, Ірпінь був в перших рядах. Ми дуже раді, що він у нас виконується дуже успішно, і фундація ПАУСІ дуже позитивно відгукується про те, як він у нас відбувається.